Поява чемпіонки Олімпійських ігор, чемпіонки і рекордсменки світу та Європи зі стрибків у висоту Ярослави Магучіх на щорічних новорічних легкоатлетичних естафетах стала приємною несподіванкою і родзинкою та спричинила справжній фурор для їхніх учасників, які вмить оточили вродливу легенду світового спорту щільним кільцем з бажанням взяти автограф чи сфотографуватися на світлину, в чому вона нікому не відмовляла.
Я хочу побажати найголовніше – це насолоджуватись тим, що робите, тому що це повинно дуже подобатися, щоб закохатися в легку атлетику, як я колись закохалася в одинадцять років. І так в мене починалося теж все тут, і тут я брала участь у змаганнях і в новорічних естафетах, таких як сьогодні буде проводитися, і в багатоборстві. Тому треба з чогось починати, а там вже кохання буде приходити з віком.
Далі традиційно на початку стислої урочистої церемонії відкриття забігів зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії. Після чого під склепінням манежу Придніпровської академії фізичної культури і спорту пролунав державний гімн України. Потім всіх привітали з різдвяно-новорічними святами та побажали успіхів начальниця управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр і голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, який за мить відзнаками своєї громадської організації вшанував заслуженого тренера України, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, тренера з легкої атлетики Дніпровського фахового коледжу спорту Віктора Олійника та його колегу, викладача цього навчального закладу, заслуженого тренера України Юрія Сендецького.
Я бажаю їм в наступному році міцного здоров'я, яскравих спортивних результатів та упевненості у собі. Слава українському спорту!
Далі були вітання з вуст проректорки Українського державного університету науки і технологій Наталії Москаленко, чемпіонки Олімпійських ігор, чемпіонки і рекордсменки світу та Європи зі стрибків у висоту Ярослави Магучіх та голови Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області Іллі Баклінова, після чого він нагородив за здобутки фіналістку Кубка Європи з метання молоту серед молоді Карину Авраменко, якій нещодавно присвоєно звання майстра спорту України, бронзового призера вісімнадцятилітнього європейського юнацького олімпійського фестивалю з метання диску Єгора Лапу, переможницю чемпіонату України серед юніорів з бігу на дистанцію п'ять тисяч метрів Ксенію Масальську, переможницю Кубка України з бігу на дистанцію чотириста метрів серед жінок Анну Орлову та срібного призера чемпіонату Асоціації Балканських країн Олександра Соколова, а також заслуженого тренера України, наставника бронзового призера Олімпіади з метання молоту Михайла Кохана, Сергія Кохана, заслужену тренерку України, тренерку олімпійської чемпіонки Ярослави Магучіх Тетяну Степанову, заслуженого тренера України, головного тренера Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області Василя Ярощука та заслуженого тренера України Анатолія Орнанджі, відзнаку за якого отримала його донька. Окрім того, подарункові сертифікати у водно-оздоровчий комплекс «Терми» отримали Ярослава Магучіх і Михайло Кохан, після чого всі традиційно сфотографувалися на добру згадку на загальну світлину.
Дякую всім. Е, Дуже приємно всіх бачити. Е, Дуже класна атмосфера, така е, новорічна.
Ми відзначили кращих спортсменів, молодих, не тільки е, дуже великі зірки, але ті, які в майбутньому, я думаю, в наступному році стануть і, е, і в Європі та у світі кращими. Тому всім бажаю здоров'я, всім миру, тільки вперед. Слава Україні!
Після урочистостей нарешті черга дійшла і до основної події свята, а саме легкоатлетичних естафет, де переможців і призерів визначали серед низки вікових категорій. Втім, головний здобуток у тому, що вдалося зберегти і продовжити гарні традиції Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області, передноворічні забіги та вшанування кращих за підсумками року.